Наш партнер — Служба безпеки «Сіріус». Корпорація «Сіріус» має найсучаснішу матеріально-технічну базу та пропонує повний комплекс послуг з безпеки: пультова охорона, пожежна безпека, охоронні системи, захист інформації, фізична охорона, GPS-охорона авто. «Сіріус» – зірка вашої безпеки.
Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.
Партнер програми Служба безпеки Гарант Груп.
Охоронна компанія Служба безпеки Гарант Груп створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів.
Гарант Груп – гарантія вашої безпеки. Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочин. Утім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. На Черкащині міліція затримала групу наркоділків, які забезпечували зіллям мешканців двох міст та кількох районів області. За нарколабораторією слугувала квартира одного зі зловмисників. Тут виготовляли та збували опій. Правоохоронці вилучили обладнання і сировину для виготовлення дурману, а також готовий для продажу товар. А от на Кіровоградщині опій виготовляли просто у цій сільській хаті. Будинок слугував і нарколабораторією, і притоном, де збиралися залежні особи. Дурман варили чоловік та дружина. Крім того, на городі подружжя правоохоронці побачили незаконні посіви маку. Запорізькі правоохоронці затримали четвірку місцевих мешканців, які розграбували майно однієї з авіатранспортних компаній. Спритники розбирали літаки та авіаційне устаткування на деталі. Зі складів зловмисники систематично виносили запчастини та обладнання до літаків та гвинтокрилів. Злочин виявили, коли у підприємстві не дорахувалися 14 авіадвигунів. Своїми діями лиходії завдали державі збитків на суму понад 6 мільйонів гривень. Наразі їм світить до 8 років ув'язнення. Уже понад 2 роки на Буковині не сходять зі шпальт деяких газет публікації про резонансне вбивство майстра спорту по самбо Олександра Савки. Винним у його вбивстві місцеві друковані видання назвали вихідця з Азербайджану Рустама Агаларова. Втім, виявилося, що ярлики журналісти навісили занадто поспішно.
Пан Агаларов із цим не змирився і подав на газети до суду. Подробиці далі у сюжеті. Про свою позицію та перебіг судових засідань Рустам Агаларов розповів на прес-конференції у Чернівцях. Нагадаємо, чоловіка звинуватили у вбивстві 28-річного спортсмена Олександра Савки. Трагічні події сталися 2 роки назад у ніч з 1 на 2 квітня на території ресторану, що розташований на околиці міста. Олександром разом із кумом, колишнім працівником податкової міліції, допомагав співробітниці банку Олені Доманіній вибити борг з підприємця Рустама Агаларова. Це зафіксували камери відеоспостереження.
Я объяснял ей, как бы на 9 апреля я дам часть денег, но 9 апреля, а даже не на первые числа, но пока сейчас нету, ты сама знаешь. Потом мы с ней, она уже начала напирать, напирать, напирать. Тебе будут проблемы, серьезные люди, спортсмены в курсе об этом. Вы знаете, вот как самая настоящая угроза. Я приезжаю вдруг вот в то, что вы увидели. Перекрывают мне дорогу, начинают пистолетом демонстрировать, почему деньги не возвращаешь.
Суперечка вилилася у бійку, в яку згодом втрутилися батько та брат бізнесмена. Внаслідок конфлікту Олександр Савка отримав ножове поранення у груди, через яке помер у лікарні. За словами Рустама, його звинуватили в організації вбивства, але це не знайшло підтвердження, і суд випустив на підписку про невиїзд.
Да, погиб человек. Но погиб он при обстоятельствах, когда он вымогал деньги. Но опять-таки я его не убивал. А со своей стороны я пытался ему еще спасти, вез в больницу. Они меня заманили туда, в этот Графскую садовый ресторан, а не я их туда заманил.
Поки йшло слідство, деякі місцеві газети Буковини опублікували низку скандальних матеріалів, яких назвали бізнесмена вбивцею та організатором жорстокого злочину задовго до вироку суду.
За відсутності вироку суду, як вам всім відомо, згідно статті 32 Конституції України, особа є невинуватою в вчиненні злочину і її не можна називати таким. Неприпустимо публічно чи не публічно називати особу злочинцем, в даному випадку вбивцею. Журналіст не мав права вживати цей вислів у статті відносно Агаларова, а газета «Буковина» не мала права публікувати вказану статтю із вказаними висловами.
Суди у справі Агаларова тривали майже рік. Його визнали невинним у вбивстві спортсмена.
Газети «Час», «Буковина» та «Версії» вперто публікували на своїх сторінках лише версію сторони обвинувачення та набагато раніше за суд винесли вирок обвинуваченому, називаючи його вбивцею. А коли судами у встановленому законом порядку версію обвинувачення було визнано бездоказовою, в пресі та у інтернеті почалася брудна кампанія з дискредитації правосуддя. Безвідповідально і безпідставно поширювалися домисли про корумпованість суддів.
Поки тривав розгляд справи азербайджанського підприємця, він та його адвокати регулярно запрошували журналістів на судові засідання. Утім, каже чоловік, усе було марно.
На протяжении 10 месяцев были неоднократно отправлены запросы, приглашения на том, что присутствовали на суде.
Мы заинтересованы были, наша сторона, мы это что значит, я и мои защитники. Мы заинтересованы были в том, чтобы присутствовали журналисты, чтобы снимали это, сами слышали, что на самом деле там произошло. Но, к сожалению, никого не было.
Рустам також розповідає, що він неодноразово звертався до редакції газет з проханням надати йому можливість викласти свою точку зору на трагічні події та розповісти свою версію. Однак, за його словами, журналісти проігнорували численні прохання.
Я ходил в несколько редакций, которые больше всего писали, и практически, поверьте мне, что упрашивал их о том, что, пожалуйста, вот я здесь, вот вы пишете о том, что вот по коррупционным схемам выпустили убийцу с Азербайджана. Да? Так вот он я здесь. Задайте мне вопрос. Узнайте, как меня вообще выпустили.
Відтак, щоб захистити свою репутацію, чоловік подав на газети до суду. Його позови щодо видань «Буковина» і «Час» були задоволені, їх зобов'язали опублікувати спростування та виплатити пану Агаларову 20 тисяч гривень у якості компенсації моральної шкоди. Журналіст «Буковини» не вбачає підстав для такого рішення.
Я жодного факта у цій справі не перекрутив. Я не мав що спростовувати. Там тільки фрази, що організували, азербайджанці організували вбивство так, не на своїй, а на чужій землі. Вони собі дозволяють таке робити. Я журналіст, я користувався даними, цитатами, рішеннями, вироками судів на той час. На той час вирок Кіцманського суду прямим текстом сказали, що він є організатором цього вбивства з важкими тілесними. І так ми написали.
Адвокат бізнесмена наголошує, що це відверта брехня. Жодного чинного документу, де б суд визнав Агаларова організатором вбивства, не існує.
Агаларова позбавили можливості про це довести свою думку до читачів цих буковинських видань. Його позбавили конституційного права висловитися щодо своїх дій. І головна і, по суті, єдина мета цієї прес-конференції була надати можливість Агаларову використати своє конституційне право, довести свою думку, як думку іншої сторони, читачам цих же буковинських видань.
Втім, крапка у цій історії ще не поставлена. Редакційні колективи газет та правозахисники Рустама Агаларова написали відкриті листи у всі можливі інстанції з проханням неупереджено розібратися у цій непростій суперечці. Це була програма «Територія закону». Наш творчий колектив бажає вам вдалого тижня і наголошує, якщо ви стали свідком або, борони Боже, жертвою злочину, терміново телефонуйте на 102. Ваша оперативність дозволить правоохоронцям розкрити злочин гарячим слідом. Бережіть себе. Хай щастить.
Наш партнер — Служба безпеки Сіріус. Корпорація Сіріус має найсучаснішу матеріально-технічну базу та пропонує повний комплекс послуг з безпеки: пультова охорона, пожежна безпека, охоронні системи, захист інформації, фізична охорона, GPS-охорона авто. Сіріус — зірка вашої безпеки.
Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.
Партнер програми Служба безпеки Гарант Груп.
Охоронна компанія Служба безпеки Гарант Груп створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів.
Гарант Груп — гарантія вашої безпеки.